Люблю я свій розум, увагу та пам'ять. Працює мій мозок і вчусь я старанно. Сприймаю все нове і мислю логічно. Учителя слова здійсню я практично. Приготуйтеся, будь ласка, ми починаємо. Розгортай швиденько свій зошит та записуй сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку. Число дев'ятнадцять, один рядочок. Чим подібні ці фігури? В них схожа сторона, бачимо. Чим вони відрізняються? Тим, що перша фігура – це трикутник, а друга – це прямокутник, квадрат. Визначити невідомі зменшуване та від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Зменшуване вісімдесят дев'ять, від'ємник невідомий, різниця сорок. вісімдесят дев'ять відняти сорок буде сорок дев'ять. Зменшуване невідоме, від'ємник двадцять сім, різниця тридцять п'ять. двадцять сім додати тридцять п'ять буде шістдесят два. Зменшуване сорок чотири, від'ємник невідомий, різниця дев'ятнадцять. Від'ємник двадцять п'ять. шістдесят сім відняти тридцять дев'ять буде двадцять вісім. дев'яносто дев'ять відняти п'ятдесят дев'ять дорівнює сорок. двадцять один відняти чотирнадцять буде сім. Невідоме число відняти нуль буде сорок вісім. Щоб знайти невідоме число, від'ємник додаємо до різниці. нуль додати сорок вісім буде сорок вісім. тридцять п'ять відняти нуль буде тридцять п'ять. Молодці, ви впоралися. Спробуй порівняти вираз і число. шістдесят сім відняти двадцять вісім і число сорок. шістдесят сім відняти двадцять вісім буде. А ну ж бо порахуємо. вісім розкладаємо на сім і один. шістдесят сім відняти сім буде шістдесят. шістдесят відняти двадцять буде сорок. сорок відняти один дорівнює тридцять дев'ять. Отже, шістдесят сім відняти двадцять вісім буде менше, ніж сорок. сто і тридцять сім додати шістдесят три. тридцять сім додати шістдесят три буде сто. сто і сто ставимо знак дорівнює. сорок п'ять відняти п'ятнадцять та сорок п'ять додати п'ятнадцять. Звичайно, якщо ми додаємо число, воно буде більшим, навіть не розв'язуючи. Далі тридцять дев'ять додати вісімнадцять буде п'ятдесят сім. п'ятдесят сім більше, ніж п'ятдесят п'ять.
сто і вісімдесят п'ять відняти п'ятнадцять. Навіть не вирішуючи, скільки буде, ми можемо з вами побачити, що число буде меншим, ніж сто. сімдесят шість відняти сімдесят і сімдесят шість відняти шість. сімдесят шість відняти сімдесят менше, ніж сімдесят шість відняти шість. Назви, будь ласка, множину. Визнач довжини сторін кожного прямокутника. Множина називається прямокутники. Розглядаємо довжини. Довжина першого, дивимось, А Б З О, так, два сантиметри А Б та О З. Б З три сантиметри, А О також три сантиметри. Далі Р К три сантиметри та Д С три сантиметри, К С один сантиметр, Р Д також один сантиметр. М С два сантиметри, С Н два сантиметри. Що ми можемо сказати про наступні? Наступні сторони також будуть усі по два сантиметри, бо це квадрат. Далі П Т один сантиметр, В Т один сантиметр. Це квадрат, тому всі сторони є рівними. Будь ласка, відшукай довкола себе предмети, що мають квадратну форму. Та знайди серед зображених фігур прямокутники, які не є квадратами. Назви. Будь ласка, знайди значення виразів різними способами. Усно. сорок чотири додати сім. сорок чотири додати сім розкладаємо на шість і один. Додати шість та додати один. сорок чотири плюс шість буде п'ятдесят та плюс один буде п'ятдесят один. тридцять два відняти п'ять. тридцять два. п'ять розкладаємо на два і три. тридцять два мінус два буде тридцять та мінус три буде двадцять сім. сімдесят шість додати п'ять. сімдесят шість ми розкладаємо на сімдесят та шість. сімдесят додати суму чисел шість і п'ять. шість додати п'ять буде одинадцять, сімдесят плюс одинадцять буде вісімдесят один. п'ятдесят дев'ять додати чотири. п'ятдесят дев'ять додати чотири розкладаємо на один і три. п'ятдесят дев'ять плюс один буде шістдесят, шістдесят плюс три дорівнює шістдесят три. вісімдесят шість відняти вісім. вісім ми розкладаємо на шість і два. вісімдесят шість відняти шість буде вісімдесят, та відняти два буде сімдесят вісім. п'ятдесят три відняти чотири. чотири розкладаємо на три і один. п'ятдесят три відняти три буде п'ятдесят, та відняти один буде сорок дев'ять.
Сашко накреслив дванадцять прямокутників, з них сім квадратів. Наскільки більше Сашко накреслив квадратів, ніж прямокутників, що не є квадратом? Що ми знаємо про фігури? Всього було дванадцять фігур. З них було сім квадратів. Як нам знайти решту? Отже, нам треба з вами від дванадцяти відняти сім. Буде п'ять фігур прямокутників, але інших, тобто решти, не квадратів. Далі від квадратів віднімаємо не квадрати і отримаємо дві фігури. Отже, Сашко накреслив на два квадрати більше, ніж прямокутників, що не є квадратами. Будь ласка, знайди значення виразу зі змінною а додати вісім. Якщо а дорівнює шість, то а додати вісім буде дорівнювати, замість а ставимо шість, шість додати вісім дорівнює чотирнадцять. А додати вісім, якщо а дорівнює тридцять чотири, то а додати вісім дорівнює тридцять чотири додати вісім. А додати вісім дорівнює сорок два. В них чотири сторони, чотири кути, чотири вершини і чотири прямі кути. Пам'ятаємо, що прямокутник, у якого всі сторони рівні, називається квадратом. В першої фігури рівні тільки дві сторони, верхня та нижня, права та ліва. А у квадрата всі сторони рівні. Предмети, що мають форму квадрата. Це може бути подарунок, вікно, годинник, табурет тощо. Поглянь, які висновки можна зробити з того, що М П К Б – це квадрат. В нього всі кути які? Прямі, а сторони рівні. Дякую за увагу! Чудова робота! Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!